Привіт! Розспівка для наспівного зв'язаного звучання на склади лі, ле, ла, ло, лу. Послухайте, як звучатиме.
Лі, ле, ла, ло, лу. Лі, ле, ла, ло, лу. Лі, ле, ла, ло, лу.
У цій вправі ми будемо слідкувати за правильним вдихом, щоб наші плечі не піднімалися. За рівномірним видихом зі звуком, рівненькими голосними. Співатимемо на штриху легато, тобто звук лиється з однієї нотки в іншу. По інтонації він чистий і зібраний. Дихання беремо один раз і стараємося протримати його на всі 5 звуків. Це допоможе нам натренувати видих, що є дуже, дуже важливим, важливішим, ніж вдих. Співаємо зараз зі мною.
Лі, ле, ла, ло, лу. Лі, ле, ла, ло, лу. Лі, ле, ло, ло, лу. Лі, ле, ло, ло, лу. Лі, ле, ло, ло, лу.
Самостійно.
Дякую, що співаєте зі мною. Не забудьте підписатися на канал. Па-па і до зустрічі у наступних відео.